Джон Дірес молотить і перегружається. Так що, друзі, ще раз усім доброго дня. Слава Україні! Пої-, поїздка номер два. Е, їду до Сашки на Дударків. Тобто ще є у нас проблема, зараз будемо її рішати. Я думаю, приїдемо, розкажемо, покажемо. Хто дивився перше відео. Так, був момент, Саша приймав два опороса і не мог розпоросити маленьку свинку. Я приїхав, використавши крючок. Розпоросили трохи там, п'ятеро поросят витягнув, четверо було, дев'ятеро, і поїхав додому, так як мені треба було Надюху забирати чи Віруху забирати з школи. Якраз приїхав Віруху, ну, йому сказав колоти ще окситоцин профілактично і перепровірити. Тобто, доїхавши до Березані, Саша дзвонить, каже, знову є проблема і знову я не можу витягнути. Так що нарізав там задач, треба на нову почту поїхати, треба туди-сюди. Тобто Юру попросив шиномонтажа, Юрця Молодця, щоб порішав проблеми. А я зараз знову на трасі, е, ну не траса, а Броварська окружна, і зараз повертаю знову на Дударків. Так що, друзі, далі буде. Ну так, не все так, як казав Саша, не все так просто, е, не все так легко там тримати домашнє господарство. От. Є свої моменти, і не завжди ти можеш м, зробити все те, що від тебе залежить. Тобто багато чого залежить і не від тебе, ну і не кожен може це все зробити. Так що, ну, це мій братик, е, який мене завжди радий бачити. От. Е, Зараз лечу, я думаю, що е, справлюся. Зараз у нас три години, тож п'ятнадцять десять. Е, в сімнадцять нуль нуль повинен приїхати Вадим на спринтері. Треба загрузити коробки, ті, що будуть йти на шпиталь. І буду грузити галопера для хлопців, там трохи гостинців треба загрузити, трошки є, там посилка прийшла з Італії, є там моменти, трохи чаю є, трохи різних речей. Так що треба ці всі моменти загрузити. Так що, друзі, Ще раз звертаюся підтримувати наших бійців, тому що е, завдяки їм ми можемо робити і планувати наше майбутнє. Е, якщо е, ми не будемо їх підтримувати, то майбутнього у нас просто немає. Так що це наші знайомі, наші друзі, наші діти, це такі самі люди, як і ми, тому що завжди е, страждають у будь-яких ситуаціях. Це нижня ланка населення. Так що, ну, але м- я думаю, що все буде добре. Людей треба, щоб воно навчило, і пройде період часу, що трошки люди змінять свою позицію, тому що е, моя хата з краю, нічого не знаю, хоч хтось казав, що функція цієї хати була дуже важлива, як спостерігательний цей пункт, от, е, щоб я не казав це слово, але раз така є приказка кацапська, хай там яка вона є, але так воно є. Не приймайте позицію осторонь, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. І я вже казав, в деяких випадках я навіть переступив через своє я і спілкуюся з тими людьми, які мене ображали до повномасштабного вторгнення. А зараз, об'єднавшись, ми підтримуємо бійців сімдесят першої бригади. Так що, друзі, прямо по курсу у нас вже Дударків. Зараз знову, хто любить привітати нашого Олександра, зустрінете нашого Саньку. О, лечу вже на Шкоді, то їздив на бусі, так що далі буде. Братику, вся та ж історія, та ж сама картина, той самий фонарик, той самий чоловік на тих самих воротах, тільки ще якийсь є посторонній звук. Як там, е, коли граєш у комп'ютерні ігри, то є там перший рівень, другий рівень, це вже третій рівень, він усложняється, тому що ще світло пропало, да?
Да.
Що, не мо?
Ось я бачу, обрізаю.
Не можеш витягнути? Щас ідемо, рішаємо проблеми. Так що не так все просто, да, як би хотілося. Це ці жуліки, що світ виключили, да? Ай-яй-яй, ну, то теж треба, да? А я тобі казав, три костюма взяв, два надівав, один ні. Я так і знав.
Значить,
Я виїхав, думаю, сука, три костюма взяв. Це зараз думаю, ще тільки приїду додому, буде до мене дзвонити. Тільки віруху забрав, а, ще не доїхав, на повороті був.
це не їх.
Так що, друзі, передіваюся. А де мій костюм неси?
А?
Костюма неси.
Що, що?
Ти вже у, у, все заховав у шкафа?
Ні, ні, все.
Так, один той самий відос, да, тільки на, друг, на другій машині приїхав. Третій, останній. Так що, Саня, прийдеш, я тобі потім видам вдома других костюмів.
Да.
Я ну можеш беушний носити, ти вже сховав його. Надінеш, будеш людей лякати тут по вулиці, будеш ходити.
Угу.
Хотів уже збиратися, думаю, зараз приїду, подзвоню Вадиму, хай їде, будемо грузити машину. Ну, щоб раніше загрузитися, щоб лягти там поспати перед дорогою. Якийсь час, знаєш.
Було б того чуда.
Да, килина тобі, добрий день, тут є в мене брат Саничок. Та ні, все нормально, брат. Буде трошки ближче.
Як там, до хорошого чоловіка можна і попоїздити, да? Скільки ти не засікав? Тут п'ятдесят кілометрів, да?
Да.
п'ятдесят кілометрів в одну п'ятдесят три, да.
Десь п'ятдесят три отакого.
Ну, я думаю, на Шкоді приїду, бо на Шкоді буде швидше. Ой, але ж я знав, я знав. Ну, щось я думав, що все буде добре. Але воно, знаєш, чуйка вона є. Я ж тобі розказував, як позавчора сплю, мну подушку, мну подушку, і мені кажеться, що на подушці написано «Змію пилить і тільки петля». Поїхав до цього забирати кружки. Кружки забираю, а він мені каже, ти не хочеш, я подушки зроблю? Я кажу, звісно, хочу. От поняв, воно мені приснилось. Отут, отут та сама ситуація.
Де ножик, вилочка? Ножик, вилочка.
Ножик вилочка.
Да.
Кума, здоров.
Здоров.
О.
На кіно.
Кума, при...
Ну що капусту різать?
Кума, при... Кума прийшла. Каже, буду.
А я не десь должны у цих корзини, корзини вибрати.
Все, перезувся, печемо. Ну що, будемо пробувати, да?
В колонну я не знаю.
Та кажу, у тебе не вистачає сили чи, чи кебе не вистачає?
Сили не хватає. Сили не хватає.
Точно не брешеш, не? Ну, блогером буде легше, так що будеш блогером. Бачиш?
Ага.
Чуєш, у мене, це наче мій брат точно, у мене вчора теж, коли це? Вчора світла не було, ніч не було, тих, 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 лежи, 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 маленька, лежи.
Це, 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 це.
Зараз я поможу, зараз поможу, лежи, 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 лежи.
Лягти хоче.
Хоче перелягти, ну хай перелягає, давай.
Диви, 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 диви. Так тоді може малих убрати його ж.
Не надо, хай сидить. Що, може ляже. Я ж вже намазав рукавицю, лягай, мала, лягай. Лягай. Лягай, мені на праву руку легше. Давай, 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 давай. Давай, я сейчас поможу, давай. Давай, лягай, лягай. Давай. Давай, давай. Давай. Давай, ай, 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 ай. А, а, а. Там нема? А, а, а. Давай, маленька, давай. Ай, ай. Давай, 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 лягай, лягай. Лягай, ой, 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 ой. Давай, гарненько лягай, давай, давай. Давай, я поможу, да буду їхати. У мене ж роботи багато, у мене ще ж хлопці, хлопці ждуть мене. Мені треба завтра їхати туди. Ну, у мене хорошо хоч. О, ще хтось зі дзвонить, нічого. Тихо, тихо, тихо. Ну туди місто чи щось таке, да?
Даже не, не можу, я там теж.
І я не можу понять, що це тут таке.
Ні, ну ще місця не було воді, як я було.
Тихо, тихо.
Воно щось непонятно йде з таким змістом, що все на світі. Ах ти йоханий друг.
Угу.
Угу. Це те, що я тобі казав, воно ще приклеєно, чуєш? Угу. Ще, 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 ще. Угу. Ще ж і ноги вперед подліз. Та херня, коли воно падло лізе догори спиною, поняв?
Угу.
І, і ноги.
Так я, я пробував крутити, я не перекрутив його.
Я вже перекрутив. Я то перекрутив, але ноги, ноги в нього йдуть вперед, поняв? Ноги. Ноги, самі ноги. Ух ти, бля. Тихо, тихо, тихо. Ноги передні.
Угу.
Спереді йдуть. Тихо, тихо, тихо.
А, знаєш.
Щас я трошки став на паузу ще. Що?
Не знімаю. Ще й світло.
Як міш, мішок якийсь, блін. Не знаю, друзі, руки трусяться. Що, як, скільки прововтузились?
Що?
Скільки прововтузились? Час?
Да, не більше.
Це просто капець. Воно наче прироща, не знаю. Це в мене таке, ну не перший раз в житті. Але реально таке вилазила якась кішка. Я приїхав, а порося непонятно де. Зацепили крючком за челюсть, з носа кров іде. Ну, я думаю, що все буде.
Ну да.
Йому теж вколи амоксицилін, тому що ми йому зробили вавку там внизу, і щоб не пішло зараження. Ну, може виживе, може ні.
Угу.
Тому що реально воно наче прироща було всередині.
Ну да, це таке.
Так що, друзяки, не знаю, що там, як там. Ще на ліву руку це просто була жесть. <laughs> Просто вже руки вже не чувствую. <laughs> Що, спочатку, спочатку хочеться витягнути, да, да вже по барабану як.
Да, а тоді, щоб уберегти.
Я думав, одерву голову. Чітко зацепив просто. Якби вже за перший раз не витягли, не витягне.
Ні, я думав, не цей, ні.
Ну, воно ж, знаєш, коли ти сам пробував, І ти зрозумієш, що воно таке. Ну, це наша, наша помилка, те, що ми хочемо квадратних поросят. Ну нічого, нічого.
От.
Да, отходить місто. Да, ми переживали, що... Місто, да?
Да, да, да.
Точно?
А я більше то не знаю, щось воно таке на місто не похоже, Сереж.
Да.
Угу.
Ну, тепер все залежить від тебе і від Бога. Да, Саш?
Ну да, да.
Я думаю, що... Та ні, ну м'ясо воно вже скільки дійшло, і там вже таке було накручено наверх. Дивись, бо туди пішло. Якщо що, розподілиш між поросятами. Ну, я зробив все, що міг, старий, я не знаю.
Да ну, ти що, це вообще.
Будеш дивитися, і я ж кажу, в таких випадках тобі кажу, і, і людям кажу, якщо тяжкі роди і сумніваєтеся, що може бути внутрішня кровотеча, хоч у нас нема, ну, крові немає, навіть та штука, що висить, ну, похоже на місто, бо з пупиришками такими, о, то краще поїхати у людську аптеку і попросити від внутрішньої кровотечі вирахувати з людської дози і все-таки вколоти, щоб не було пізно. Ну і ще при кровотечі одразу температура падає. Тобто міряємо температуру, контролюємо ситуацію. Так що, друзі, як би там не було, щоб не було, хоч не хочеш, дуже важко виривали ми це порося. От, ну, але ми його витягли.
Живеньке.
Так що, ну, бувають моменти. Будемо надіятися, що все буде добре. Але на все воля Божа. Не все від нас залежить. Так що один плюс, що в нього два опороси, він може підкинути поросят. Це вже є плюс. Так що я на цьому буду завершувати, передіватися. Третій костюм я використав. Да, та кріпися, держися.
Будем, будем надіятися на лучше.
Бо я вже поїду, то я вже точно не приїду. Так що якось так.
Да, да, це вже все.